Це знайомо майже кожній жінці. Розлучення, звільнення, вигорання, криза, і у якийсь момент здається, що ти стоїш серед руїн і не знаєш, як почати спочатку. Але знаєш, що цікаво? Найсильніші перетворення завжди починаються саме з цього моменту, з моменту, коли ти готова перегоріти, щоб відродитися. Сьогодні я розповім тобі про метод Фенікса, як правильно зникнути, трансформуватися і зробити найпотужніший камбек у своєму житті. Пам'ятаєш героїню Елізабет Гілберг із книги «Їсти, молитися, кохати»? Вона пережила болюче розлучення, втратила сенс життя і зробила те, що здавалося нелогічним – зникла. Вона поїхала в подорож, щоб знайти себе. Фенікс не просто горить, він зникає, щоб повернутися сильнішим. Метод Фенікса – це не просто пауза або втеча, це свідомий процес трансформації, який складається з трьох важливих етапів – зникнення, внутрішньої роботи і повернення. Давай розберемо кожен із етапів. Отже, зникнення. Як правильно зникнути? Зникнути означає не сховатися, а дати собі простір для зростання. Фенікс не просто горить, він усвідомлено відходить у тінь, щоб відродитися. Звичайно, ідеальний варіант просто поїхати із звичного оточення на час трансформації, але не всі і не завжди мають таку змогу. Тому як можна зникнути у звичайному, а не кіношному житті? Ну, по-перше, припини бути відкритою книгою для всіх. Коли ми ділимося своїми думками, почуттями чи досягненнями, ми створюємо глибокі зв'язки з людьми. Але в той же час відкритість робить нас мішенню для критики, що може збити з обраного шляху. По-друге, вийди з інформаційного шуму. Перезавантажений мозок не може знайти рішення, а значить, щоб трансформувати своє життя, тобі спершу потрібно зупинитися. Зараз багато людей почали практикувати місяць, дев'яносто, сто вісімдесят днів без соцмереж саме для цього. По-третє, дозволь собі усамітнитися, щоб почути себе справжньою. До речі, на каналі є відео про те, як використовувати практику свідомої самотності, подивись її обов'язково. Що на цьому етапі може заважати? Ну, по-перше, страх, а що скажуть люди. По-друге, відчуття провини перед оточенням через своє віддалення. І по-третє, спокуса довести, що ви ще в строю. Якщо з цими моментами ти не можеш впоратися сама, звернись до спеціаліста і пропрацюй хорошу дівчинку в собі. Голлівудські актори часто зникають із публічного простору на кілька років, щоб підготуватися до нової ролі. Вони не розповідають про свої тренування та внутрішню роботу, вони просто повертаються і вражають світ результатом. Так, наприклад, акторка Вайнона Райдер на піку кар'єри зникла майже на десять років. Вона боролася з депресією, працювала над собою і коли повернулася, отримала одну з найкращих ролей в серіалі «Дивні дива», Вона повернулася іншою. Ти також так можеш. Коли ти працюєш над собою в тиші, без зайвих свідків, обговорень, ти створюєш ефект несподіванки. Зміни не піддаються чужим оцінкам на проміжних етапах, а результат говорить сам за себе. А ще це спосіб убезпечити себе, бо на початку трансформації людина вразлива до чужих слів і реакцій, будь-яка фраза може збити з обраного шляху, і правда в тому, що ми не можемо розраховувати на стовідсоткову підтримку, бо у кожного знайдеться хоча б одна людина в оточенні, яка засудить, не зрозуміє або знецінить. Тож режим тиші забезпечує можливість захиститися від тиску оточуючих, а також зберегти енергію. Другий етап методу Фенікса – це трансформація в тиші. Цей етап – серце процесу, момент, коли відбувається головна трансформація. І на цьому етапі важливі деякі речі. Ну, по-перше, важливо змінити фокус із зовнішнього на внутрішнє. Не шукай підтвердження ззовні, шукай глибину всередині себе. Зараз ти головна. По-друге, розвивай навички та знання. Це час, який ти вкладаєш в себе. Навчання, спорт, ментальні практики, самопізнання, терапія. Найкращі зміни відбуваються в тиші. Вчись тримати енергію. Не розповідай про свої плани, поки вони не стали результатом. Чому? Тому що коли ми говоримо про свої плани, мозок вже відчуває, ніби частина мети досягнута. І це може знизити мотивацію і сприяти самозаспокоєнню. Що на другому етапі може піти не так? Ну, спочатку ти можеш почати шукати швидких результатів. Всі так роблять. І розчаруєшся, коли не отримаєш миттєвого ефекту. По-друге, може стати самотньо, і ти повернешся до старих звичок раніше, ніж потрібно. По-третє, захочеш довести комусь, що ось я вже змінилася, і витратиш енергію на розмови, а не на дію. Трансформація в тиші включає в себе декілька ключових кроків. Перше і основне – визначити ціль. Щоб розпочати свій шлях до метаморфози, перш за все треба чітко визначити, ким ти хочеш стати. Це ціль про те, якою я хочу стати, зовнішній вигляд, які звички хочу мати, яке оточення, які навички мені потрібно розвивати, які якості підсилити. Тобто, якою я хочу стати, щоб моє життя перейшло на якісно новий рівень. По-друге, будуй своє життя навколо своїх цілей. Виходячи з того, яка мета твоєї трансформації, починаємо вибудовувати нові звички і розвивати навички, які потрібні, щоб запустити зміни. Твоє середовище і звички мають працювати на досягнення цілей, а не розсіювати твою увагу. Не варто одразу змінювати все, бо так ми швидко саботуємо процес трансформації. Одна звичка – одна зміна на двадцять один день.
Щоб вони вже почали сприйматися як буденність і потім додаємо щось нове. Ми не завжди можемо побачити, що допоможе впустити зміни в життя, або що заважає трансформації, тому я рекомендую звертатися по допомогу до спеціаліста в цьому питанні. Пам'ятай, що маленькі кроки дають значно більший результат, ніж велике бажання, яке не реалізується через відсутність плану. Третій крок – переосмислення болю та помилок. Це не відсторонення від проблем, а аналіз їх, усвідомлення, як вийти із старого сценарію життя та дій. Четверте – дисципліна та навчання. Активна праця над собою, освіта, спорт, терапія, саморозвиток – вони мають бути системними. П'яте – робота над тілом та емоціями. Фізичні тренування, здоровий спосіб життя, терапія чи медитація допоможуть відновити ресурс. Наступний крок – пошук підтримки. Важливо знайти тих, хто допоможе, чи то наставники, друзі, партнери. Сьомий крок – це вихід за межі старої ідентичності, перестати бути жертвою, невдахою і стати тим, ким насправді хочеш бути. Згадай Роберта Дауні-молодшого з його історією падіння в наркотики та тріумфальним поверненням в кіно. Його викидають з Голлівуда, починаються арешти, реабілітація, провалені спроби повернення. Всі вважають, що він втрачений для кіно. І він починає свою трансформацію. Він не просто кидає наркотики, він повністю перебудовує свою свідомість, входить у систему дисципліни, спорт, медитація, бойові мистецтва. Починає вибудовувати репутацію з нуля, бере маленькі ролі, які ніхто не хотів. Знаходить менторів і підтримку. Вчиться відповідальності. Він більше не хлопчик-бунтар, а людина, яка контролює своє життя. І після цього він повертається. Отримує шанс зіграти Тоні Старка. Ідеально підходить для цієї ролі, бо сам пройшов шлях падіння та відродження. Робота в тіні – це не просто чекати змін, а активно перебудовувати себе через дисципліну, підтримку та сміливість почати з малого. Що важливо на цьому етапі? Мотивація. Мотивація буває мінусова і плюсова. Мінусова мотивація призводить до болю і страху. У цій мотивації є певна вразливість. І тут є два види мінусової мотивації. Перша – зі стану проблеми. Людина повністю занурена в проблему, все жахливо, але жевріє надія, що може щось змінитися, проте сил змінити щось немає. Це стан жертви, коли основна задача знайти винного в тому, що в цей момент з нею відбувається, того, хто в цій проблемі винний. Тут може виявитися, що людина винна сама, але від цього ще гірше, адже себе потрібно ще й покарати. Або, можливо, винен хтось інший, але тоді цій людині треба довести її провину, та так, щоб вона визнала її і виправила ситуацію. Ще можливо бути винним Бог, Всесвіт, карма, хто завгодно.
Усе, що людина може робити, бути в проблемі і шукати винного. Якщо знаходиться той, хто готовий допомогти, людина отримує надію і впадає в залежність, із подальшим розчаруванням і повернення до проблеми. Відчуття «я могла б щось зробити, але навіть не можу почати». Друга мінусова мотивація – це боротьба з проблемою. Цю мотивацію часто плутають із плюсовою. Увага все ще в проблемі, в її переживанні або в тому, що з людиною щось не так, але з'являється ідея посилити себе, щоб вирішити проблему. І тут мотивація тримається на страху повернутися в проблему. Фокус уваги людини з такою мотивацією теж в проблемі, але з однією суттєвою відмінністю – в неї вже є сили діяти. Ці дві мінусові мотивації йдуть по колу. Від проблеми людина прагне наростити свого внутрішнього борця. Усі, хто в проблемі, бувають у боротьбі. І усі, хто в боротьбі, бувають у проблемі. І от ми підійшли до плюсової мотивації. Що ж це таке? Це відношення до задач як до інтересу та до гри. Людина чимось натхненна, включена, і це починає включати все її оточення. Вона включена в життя, ставлення до поточної ситуації не як до проблеми, а як до можливості подивитися, як це можна зробити. Натхнення без страху – це і є плюсова мотивація. Ця мотивація має свій орієнтир, куди я хочу прийти. У людини, яка діє із плюсовою мотивацією, є ціль і фокус уваги в тому, що я хочу отримати, а не в тому, від чого я хочу втекти. Наступний момент, коли ми говоримо про зміни, то важливо враховувати, що вони мають бути ненасильницькі. Будь-які трансформації мають проходити дбайливо і повільно. Орієнтуйся на якість, а не на швидкість. Новий позитивний досвід, який запускає ставлення до того, що відбувається, як до гри. І от тоді вмикається інтерес, тоді вмикається натхнення. Зверни увагу, що будь-яке завдання ми можемо перевести на гру, як я можу це зробити швидше, або на проблему, всю увагу переключити на проблему і зробити з нею вимушеність. Але коли ми йдемо з гри, ми розгортаємо свій коридор можливостей, а коли йдемо з проблеми, згортаємо його. Завжди є можливість зробити щось легко або важко, але і в тому, і в іншому випадку досвід буде отримано. І вже з цього стану робити вибір – іти в трансформацію. Під час трансформації йде щось старе, що вже не потрібно, і звільняється місце для нового. І найважливіше, всі трансформації важливо вибрати, вбудувати в своє життя. Зміна заради зміни не працює. Зміна має бути частиною твого реального життя. Важливо пам'ятати, що зміни мають бути поступовими. У вашій психіці має бути час адаптуватися до нової реальності і перебудуватися. Якщо не дати часу, ситуація погіршиться. І ще я не рекомендую запускати роботу в кількох напрямках. Важливий момент: на шляху змін ми всі зустрічаємося із саботажником.
І хтось на цій зустрічі зупиняється, а хтось, знаючи, як відбувається процес змін, піде далі. Що треба знати про самосаботаж? Коли ми йдемо в якесь навчання чи трансформацію, то на старті маємо багато натхнення та ентузіазму. Є завищені очікування і є сили йти вперед. Спочатку йде стрибок. Людина багато нового дізнається, чогось просто швидко навчилася, і перші успіхи, оптимізм, пов'язаний із ними, дають нові сили. Потім, коли перший ентузіазм спадає, відбувається відкат назад. З'являються думки «не бачу змін», «не розумію, як ці вправи покращують моє життя, взагалі воно мені потрібно». Це саме період відкату. І тут виникає точка вибору. Людина або припиняє рух до змін і повертається до звичайного життя, нічого в житті в неї не змінюється, або докладає зусилля і продовжує рухатися день за днем, працюючи над собою, і її рівень зростає. І ось якщо людина обирає йти вперед, то виникає відчуття, що відкрилося друге дихання. Здається, що потрібні навички вбудувалися, з'являється енергія і сили мотивувати інших. Усі процеси починають проходити легко і активно, після чого, як правило, поступово знову починається відкат. Адже концентрація уваги переміщується з цього завдання на інше. У якийсь момент потрібно знову зробити зусилля, пройти точку вибору, щоб навичка справді вбудувалася. Тоді настане точка, де ефективність зростає, виникає нове розуміння сенсу того, що відбувається, нові вміння працюють у комплексі. І вже саботажник втрачає силу. Як може проявлятися саботажник? По-перше, він починає нагадувати про наші обов'язки. Ти повинен, а ти тут займаєшся якимись своїми справами. У тебе має бути обов'язки перед іншими, а ти тут займаєшся тренуванням. По-друге, знецінення, самозасудження себе в процесі змін. Нічого не вийде, ти, як завжди, облажаєшся. Тобі це не дано. Усі, хто так живе, погані люди, ти ж не хочеш бути, як вони. Третє – страх або переляк. Якщо ти будеш такою, раптом тебе кинуть. Мама не буде рада, якщо в тебе буде багато грошей. Придушення. Саботажник починає вбудовувати чужу точку зору в наше психологічне поле. Іначе людини цієї поруч немає, але внутрішній саботажник дає нам її оцінку. Наприклад, що б сказала мама, якби дізналася про те, як ти себе поводиш. Саботажник може заколисувати, створювати болотистий комфорт. Це те, що ми вибрали і віддали йому управління, щоб захиститися від вразливості. Це трясина, яка не дає дорослішати і робити те, що хочеться. Тобі ж і так добре жилося. Давай не будемо вестися на все це, подивимося просто серіал.
Як зрозуміти, що трансформація відбулася? Ти спокійно робиш те, що раніше тебе лякало. Спілкуватися з людьми, які напружували, стає легше. Наодинці з собою комфортно, відчуття є самодостатності. Тіло прокидається, стає більш гнучким і розслабленим. Є довіра до себе і своїх рішень, ти чуєш голос інтуїції. Знаходиться час на те, що подобається. Ти приймаєш реальність і перебуваєш частіше в тут і зараз, приймаючи і проживаючи своє життя. Розумієш, що у своєму житті ти граєш головну роль і усвідомлюєш своє право заявляти про бажання, потреби без почуття провини і претензій. Приймаєш те, що ти відповідальна за своє життя та емоції в ньому, і знаєш, приймаєш себе справжньою. Наприклад, Джамала також проходила шлях Фенікса до перемоги на Євробаченні. Попри потужний голос, у дві тисячі дев'ятому році Джамала не пройшла Євробачення. Вона могла здатися, але вирішила, що її час ще не настав, і починає працювати в тіні. Вона працювала над музикою, експериментувала зі стилем, навчалася, писала особисті та глибокі пісні, які відображали її історію, і у дві тисячі шістнадцятому році вона повернулася з піснею тисяча дев'ятсот сорок чотири і виграла Євробачення. Це не просто музичний тріумф, а перемога її ідентичності та правди. Іноді невдача – це знак, що ти ще не готовий. Але якщо працювати над собою, шанс обов'язково з'явиться. Робота в тіні – це не лише кар'єрний шлях, а й перетворення себе на внутрішньому рівні. Трансформація в тіні – це період, коли зовні здається, що нічого не відбувається, але саме в цей час відбуваються ключові зміни. Отже, заключний етап метода Фенікса – це повернення. Як це правильно зробити? Повернутися – це не просто вийти у світ, а повернення в оновленій якості, сильнішою, мудрішою, готовою до нового життя. Фенікс повертається не для того, щоб щось довести, він просто вже інший. Які ж тут головні принципи? Важливо повертатися без зайвих пояснень. Твій результат говорить сам за себе, не потрібно нічого доводити. Не треба хаотично роздавати до себе доступ. Не всім потрібно знати, що з тобою відбувалося. Ти сама вирішуєш, хто вартий бути поруч. Ти не зобов'язана бути відкритою для всіх. Повертайся без страху, ти вже пройшла процес трансформації, тепер важливо не дозволити старим звичкам зруйнувати нову версію тебе. Тримай фокус уваги на своїй цінності, ти більше не та людина, що була раніше. Це не була пауза, це було перезавантаження, і ти повертаєшся кращою версією себе. Де твій успіх – це результат роботи над собою, а не просто везіння.
Повернення – це не кінець історії, а початок нового етапу. Якщо ти проходиш через важкий період, пам'ятай, кожне повернення починається з рішення не здаватися. Що на цьому етапі може піти не так? Ти можеш почати виправдовуватися перед тими, хто не зрозумів. Втратиш баланс і повернешся до старих звичок, піддасися сумнівам і почнеш шукати схвалення. Будь ласка, не треба цього робити. Після проходження через глибоку трансформацію ти почнеш розуміти, що визнання інших людей – це всього лиш тимчасова потреба. Ти знайдеш своє внутрішнє спокійне місце, де вже не шукатимеш зовнішнього схвалення. Дії будуть спрямовані лише на власні цілі, а самопочуття вже більше не залежатиме від того, що думають про тебе інші. Ти будеш жити за власними правилами, і це дасть тобі впевненість і внутрішню силу. Пам'ятай, що найбільший камбек починається з моменту, коли ти вирішиш діяти для себе, а не для інших. Твоє зникнення, робота в тіні та повернення – це не втеча від світу, а свідомий вибір, щоб стати найкращою версією себе. У нас завжди є два варіанти. Перший – залишитися в попелі, жаліючи себе, і другий – перетворити цю точку падіння на початок чогось нового. Якщо ти дивишся це відео, значить ти вже готова до змін. Питання тільки одне – ти зробиш цей крок чи знову чекатимеш? Напиши в коментарях, який момент у твоєму житті став для тебе точкою переродження. Давай поділимося досвідом. Якщо відео було корисним, став лайк, підписуйся і пам'ятай, камбек – це завжди твій вибір.